Красиво жити, як то кажуть, не заборониш. Навіть під час Великої війни в центрі Варшави дуже п'яний українець на дуже коштовній автівці влаштував аварію. Він був за кермом спорткару Mercedes вартістю 11 мільйонів гривень. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися усі подробиці автотрощі, а головне, хто цей українець, який називає себе багатим дядьком. Докладніше далі. О 4:00 ранку в неділю мешканці Варшави бачили вже не перший сон, але довго поспати їм не вдалося. Біля вулиці Познанської у самому центрі польської столиці Mercedes на іноземних номерах врізався ззаду в автівку Тойота служби перевезень. Причому сталося це просто перед пішохідним переходом. Як пише видання «Мейський репортер», за кермом був 32-річний громадянин України. Після зіткнення чоловік спробував утекти пішки, але з 2 проміли алкоголю у крові, а це в 10 разів перевищує допустиму норму, далеко на своїх двох не втечеш. Чоловіка затримали свідки аварії, передали патрулю. За даними видання «Телеграф», українця звати Олег Кравчук, відомий як Газда. В мережі чоловік називає себе, цитуємо, мотиватором молодих організмів, паб-інфлюенсером, це блогер або геймер, який створює контент, пов'язаний із грою PlayerUnknown's Battlegrounds, та просто багатим дядьком. Також він публікує пісні власного авторства. До речі, кліп на останню зі своїх пісень він виклав саме з Варшави. Відео «Баскетбольний м'ячик», в якому Олег згадує свій Mercedes та показує його в кадрі, набрало цілих 52 лайки. Це при 111 тисяч підписників. Розцінки на Mercedes-Benz AMG GT 2025 року на відкритих майданчиках становлять від 9,4 мільйона гривень. Це повноприводна машина, яка максимально може розігнатися до 280 км на годину. Час розгону до 100 км на годину 4,5 секунди. В базовій комплектації ця машина має шкіряно-алькантаровий салон, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, круїз-контроль тощо. У місцевих пабліках зазначають, якщо авто зареєстроване на водія, це може бути найдорожчий конфіскований автомобіль. Що стосується 36-річного водія Toyota, його було госпіталізовано з травмами. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Жахливий злочин проти українських дітей. У Польщі затримали чоловіка, який міг сексуально експлуатувати в соцмережі неповнолітніх хлопців та дівчат з України, змушуючи їх створювати відверті фото та відео, які він потім поширював у закритих телеграм-каналах. Викрити зловмисника вдалося завдяки спільним зусиллям київських слідчих, Європолу, польських і британських правоохоронців. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як копи поклали край бридкої діяльності збочинця. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
Ця історія розпочалася в Україні, розповіли виданню BBC Україна в поліції Куявсько-Поморського воєводства Польщі. За словами слідчих, батьки двох неповнолітніх дівчат звернулися до київської поліції. Згідно з їхніми заявами, наданими у присутності психолога, невідомий дорослий чоловік деякий час контактував із їхніми 11-річними дівчатами через соцмережі. Він зберігав і показував їм відео сексуального змісту за участі дітей. Київські поліцейські кажуть, що розслідування почалося із повідомлення про анонімний телеграм-аккаунт, із якого невідомий надсилав неповнолітнім дорослий контент. Вони з'ясували, що зловмисник ще з 2021 року через онлайн-платформи шляхом обману примушував українських дітей робити відверте відео. Разом із департаментом міграції поліції київські поліцейські встановили 8 українських дітей віком від 7 до 11 років, яких зловмисник сексуально експлуатував онлайн. За допомогою анонімних акаунтів у Телеграм він знаходив неповнолітніх дітей із України, переписувався з ними, надсилав їм відверте відео із дітьми, а потім пропонував їм зробити подібні матеріали самостійно за зірки в Телеграм. Зірки з'являлися у соцмережі влітку 2024 року. Це як валюта, за яку в Телеграмі можна придбати цифрові товари та послуги, от як електронні книги, онлайн-курси, ігрові предмети у міні-додатках чи послуги ботів. Зірки можна купити в соцмережі і дякувати ними авторам за контент. Встановивши, що зловмисник живе в Польщі, співробітники департаменту міграційної поліції ініціювали міжнародну взаємодію з поліцією Польщі, Британії та Європолом. Поліція Куявсько-Поморського воєводства Польщі перевірила матеріали та прийшла з обшуками до підозрюваного. Ним виявився 57-річний житель гміни Сицієнко Бидгоського повіту. Під час обшуку в його помешканні та на роботі правоохоронці вилучили 7 мобільних телефонів, 3 ноутбуки та 10 носіїв інформації із дорослим контентом за участі дітей. Деякі файли були видалені, але залучені кіберспеціалісти змогли їх відновити. У офісі генпрокурора України розповіли, що затриманий – філолог за освітою, який вільно володіє українською та російською мовами. Це дозволяло йому безперешкодно спілкуватися з українськими дітьми. Як розповіли в Генпрокуратурі, чоловік був переконаний, що, обираючи жертв в інших країнах, залишиться невикритим. Але збочинця арештували і доставили до відділку. Йому пред'явили звинувачення у зберіганні та поширенні дорослого контенту із неповнолітніми через соцмережі.
Пізніше поліції вдалося відновити інші файли, які чоловік видалив напередодні, що дозволило прокурору висунути додаткові звинувачення, кажуть польські правоохоронці. Суд постановив, що затриманий 57-річний чоловік залишатиметься під вартою 3 місяці до 6 січня. Якщо його провину доведе суд, згідно з кримінальним законодавством Польщі, йому загрожуватиме 15 років в'язниці. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Вона прожила ще 10 пекельних днів в реанімації опікового відділення. Втім, дива не сталося. У далекому 2013 році вбивство 17-річної харків'янки Юлії Ірніденко сколихнуло всю Україну. Через моторошний спосіб вбивства Юлію назвали харківською Оксаною Макар. Дівчину облив самогоном та підпалив 23-річний Павло Губін, її друг дитинства. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися шокуючі подробиці цього нелюдського злочину. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Харків, травень 2013 року. У звичайній квартирі в багатоповерхівці четверо молодих людей зустрічали вихідні. Троє хлопців і 17-річна дівчина Юлія Ірніденко. Вечір починався як звичайна підліткова тусовка. Пиво, гучна музика, сміх, а завершився криком, запахом гару і трагедією, що забрала життя молодої дівчини. Юлія була тихою дівчинкою, четверта дитина в багатодітній родині. Вона мріяла вступити до вишу, а поки підробляла на будівництві, збираючи кошти на освіту. Її вбивця Павло Губін жив по сусідству, працював охоронцем і ледь знав Юлію. Слідством достеменно не встановлено, як Павло опинився в квартирі. За запрошенням власника квартири, де сталася трагедія, чи піднявся сам. Він жив у квартирі знизу. Зазначається, що саме він приніс самогон, 3-літрову банку мутної рідини. Павло хизувався, мовляв, горить не гірше за бензин. Він підпалив краплю на столі, і полум'я здійнялося над склом. Ніхто не надав цьому значення, а після півночі компанія, як то кажуть, перебрала. Треба визнати, у крові дівчини було багато алкоголю – 2,4 проміле. Коли Юлі від кількості випитого стало зле, хлопці відвели її у ванну, привести до тями холодною водою. Далі події розгорталися за лічені секунди. За версією слідства, Павло та Юля почали сваритися через те, що коли він зайшов, вона перевдягалася. Хазяїн квартири Сергій намагався захистити дівчину, коли Павло почав агресивно поводитися. Під час сварки Павло, розлючений зауваженням Сергія, схопив келих із самогоном, підпалив рідину і облив нею Юлю. Усе сталося за лічені секунди. Дівчина спалахнула, немов факел. Хлопці розгубилися і не змогли швидко загасити полум'я.
Її доставили до опікового відділення у тяжкому стані. Понад 90% тіла було вражено полум'ям. Перші 2 доби дівчина ще була при свідомості та встигла дати покази. На жаль, ситуацію ускладнило те, що лікарям про опіки одразу не сказали. Довелося ще чекати спецреанімацію. У лікарні Юля протрималася 10 днів. Друга стадія опікової хвороби – інтоксикація, розпад тканин. Організм не витримав. Дівчина померла 21 травня. Дівчину поховали в білій труні та весільній сукні. Вже наступного дня після трагедії Губіна взяли під арешт. Господар квартири, на момент події у квартирі перебували він, Губін та Юлія, проходив як свідок. Суд тривав понад рік. У вересні 2014 року Червонозаводський районний суд Харкова визнав Павла Губіна винним в умисному вбивстві з особливою жорстокістю. Мати засудженого хлопця до останнього сподівалася на м'який вирок, але вбивця отримав 15 років позбавлення волі. Родина дівчини отримала 600 тисяч гривень морального відшкодування. В це важко повірити, але у 2016 році Павло Губін, який третій рік перебував в СІЗО, одружився просто за ґратами. Він познайомився з дівчиною на ім'я Аліна, яка вирішила допомогти розібратися в справі, і стала його дружиною. Під час оголошення вироку Аліна розплакалася просто у залі суду. Їй залишилося чекати на свого коханого ще 3 роки. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.